Вітаю всіх у новому огляді. Сьогодні ми познайомимось із одним із найінноваційніших гаджетів для дому – Divoom Times Frame Smart H D Screen. Це не просто цифрова рамка для фото. Це розумний інформаційний центр, який поєднує у собі календар, годинник, фінансовий трекер, музику, погоду, криптографічні дані та навіть піксельне мистецтво. І все це в елегантному корпусі з десять цілих одна десята дюймовим H D-дисплеєм і потужним вбудованим динаміком. Почнемо з дизайну. Times Frame має плаваючий скляний екран, який виглядає надзвичайно сучасно і стильно у будь-якому інтер'єрі, чи то офіс, чи вітальня. Роздільна здатність Full H D забезпечує кришталево чисте зображення, а плавність відео в шістдесят кадрів на секунду робить рухи максимально природними. Ви можете переглядати фотографії, короткі відео або навіть анімовані циферблати, і все виглядатиме яскраво, насичено та живо. Divoom Times Frame – це більше, ніж просто дисплей. Він підтримує бездротове завантаження фото та відео, які з'являються на екрані за кілька секунд. Через мобільний додаток Divoom ви можете підключати свій аккаунт до чотирьохсот інформаційних віджетів. Погода, біржові котирування, криптовалюти, підписники у соцмережах, нагадування, таймери – усе це в одному місці. Це справжня інформаційна панель нового покоління, яка завжди під рукою, але не відволікає, як смартфон. Однією з найцікавіших функцій є піксельне мистецтво. Divoom має найбільшу у світі піксельну спільноту, понад одного мільйон безкоштовних дизайнів, створених користувачами з усього світу. А завдяки A I Pixel Art Creator ви можете створювати власні малюнки прямо у застосунку. Алгоритм штучного інтелекту автоматично генерує яскраві H D-дизайни, які ви можете редагувати, зберігати та миттєво синхронізувати з вашим Times Frame. Це відкриває безмежні можливості для творчості, персоналізації та вираження себе через світло і колір. Окрім візуальної краси, Times Frame має вбудований стереодинамік, що додає вашому контенту глибини. Увімкніть улюблену музику, синхронізуйте піксельні анімації під ритм і отримаєте світлове шоу просто у себе вдома. А якщо ви хочете розслабитися, активуйте Sleep Mode, ніжне підсвічування та спокійні сцени допоможуть заснути природно і легко. Вранці ж розумний будильник підсвітить екран теплими тонами, створюючи м'який перехід від сну до нового дня.
Divoom Times Frame – не просто декоративний гаджет. Він може стати вашим центром продуктивності, показує час, календар, нагадування, таймер Pomodoro для фокусування. А для фанатів спорту – реальні оновлення результатів матчів, статистика та навіть інформація у прямому ефірі. Це ідеальний пристрій для дому, офісу або подарунок для геймерів, творчих людей чи сімей, які люблять зберігати спогади у красивій формі. Divoom Times Frame – це не просто цифрова рамка. Це розумна екосистема, яка поєднує красу, інформацію та технології. Вона прикрасить будь-який простір, зробить ваше життя зручнішим, а спогади – живими. Якщо ви шукаєте подарунок або хочете модернізувати свій робочий стіл, це один із найкращих виборів дві тисячі двадцять п'ятого року. Посилання на офіційну сторінку продукту під відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні огляди найновіших гаджетів.